Придбав два радіоконструктора через інтернет. Один п'ятсот чи п'ятсот п'ятдесят гривнів, другий чотириста п'ятдесят, щось около того. Не пам'ятаю. Ну, в общем, в общей сложності примерно по п'ятсот гривнів вони коштують. І сьогодні почнемо збирати один із них. Давайте почнемо із мальчиша. Цей відкладемо на пізніше, подивимось мальчиш. Така оригінальна коробочка, в якій він тоді продавався. Навіть ціна вісім рублів він тоді коштував. Знизу нічого нема на коробочці. Ну, давайте відкриємо коробочку і подивимося, що всередині. Всередині у нас ось такий талончик про те, що деякі номінали деталей замінені на інші номінали. У нас конструкція, конструкція, інструкція. Така довгенька інструкція у нас. дев'яностий рік. В дев'яностому році він виготовлений. Тепер читаємо тут. Ну, я читати не буду, хто хоче, ставте на паузу і читайте самі. Що куди як паять на платі схем. Все ще так, перегортаю наступну. Ага, тут вона так ось розкривається інструкція. Давайте розкриємо повністю. У нас так, це три, чотири, значить тоді у нас це шість. По порядку сім, вісім. сім, вісім, це ми дивилися. Так, ладно. Ага, ось по порядку. один, два. Це ми вже дивились. Таблиця три. Перелік деталей, які у нас входять до радіоконструктора. Далі у нас схема. Найважливіше якраз в цьому конструкторі. Це у нас радіоприймач прямого підсилення. Бачимо двохтактний вихідний підсилювач, вихідний каскад. Три каскади. Тут у нас бачимо два каскади високої частоти. І на транзисторі тут детектор. Це детектор на транзисторі побудований. Ну, схема доволі цікава. Видно, якась, наче як стабілізація йде. Щось на кшталт АРУ. Ну, тут якраз ось опис іде до нього. Що до чого, як.
Далі продовжуємо на другій сторінці опис про принцип дії. Далі у нас маркування діодів, транзисторів. Хтось уже писав, це не я писав. Не знаю, хто це писав. Ну, факт тому, що конструктор так і не спаяли, пописали. Далі маркування резисторів по кольорам. Ну, я завжди використовую мультиметр. Перегортаємо другу сторіночку. Тепер дивимося. Тут цю частину. І ось розміщення деталей. Це якраз я цю сторону показував був, і ось інша сторона більш зрозуміла, понятніша. Так, ну, саму частину, саму занудну закінчено. Давайте перейдемо до того, що більш цікавіше. Дивимось комплектацію даного конструктора. У нас окремо маленька тут перегородка. І тут у нас запчастини лежать. Кульочок запаяний. Раніше так в кульочках запаювали. Конденсатори досить старі, а от транзистори тут уже, як бачите, К Т триста п'ятнадцять. Ух ти, дріт для намотування магнітної антени. Це круто. Магнітну антенну самі намотуємо. Такий цікавий набір. Тут є ще такий товстий дріт. Пізніше треба буде прочитати, щоб поняти, для чого він потрібен. Можливо, не магнітну антенну прикручувати. Тут у нас кнопка вімкнення і вимкнення. Тут у нас налаштування. Гучності в ньому немає, і по схемі ви це бачите. Давайте тепер відкриємо задню кришку. Кришка у нас без защолочок, без ніде нічого, просто відкривається. Тут у нас підставочка якась. Ферит. Феритовий стержень лежить. Ось такий феритовий стержень, яку ми будемо мотати. Марка його тисяча чотириста. Досить висока його проницаємость, українською як перевести, проникність. І далі, щоб побачити решту деталей, треба взяти викрутку. Чи ні, руками викручується.
Щось довго крутиться. І тут тепер крутим. Так, добралися. Сама звичайна картонка з просверленими дірочками. Дуже економний варіант, простенький, примітивний. І потрібно буде самому згідно малюночка прокладати дроти. Тут у нас йде такий динамічок маленький, простенький. Ну, думаю, має грати непогано. Ніяких параметрів в нього немає. Ну, думаю, десь двісті міліват він десь в такому плані. І коробочка доволі гарненька, мені корпус подобається. І тут у нас конденсатор зміни ємності, ну, він закріплений, не виймається. В корпус міцно. І подивіться, кнопка вимкнення і вимкнення. Бачите, навіть не торкається, потрібно буде підігнути дані контакти. Бо щось тут не вийшло. Таке відчуття, ніби не тою стороною його вставили. Тому він не вмикається. Да, в цю сторону вімкнуть, а в цю вимкнуть. Тобто, да, він дійсно не тою стороною вставлений. Навіть підпаяні провідки, ну, один підпаяний. Будемо переставляти по-іншому. Ладно, починаємо збирати його. Я все-таки зумів вийняти цю штуку, поставити правильно ці полосочки. Ну, вони, в принципі, стояли правильно. Тільки я підігнув оцю трошки вище, під'єднав мультиметр. І ми включаємо. Кнопочка тепер працює, як і должно бути. Все тепер чудово. Можна приступати до плати. Я прочитав також детальну інструкцію, що тут було написано. Ну, буду робити трохи по-своєму. Радіоприймач на довгій хвилі розрахований, але ми будемо робити на середній, тому що на довгих хвилях нічого немає. Я спочатку провідки викладу як тут, зроблю ніби дорожки, а потім, відштовхуючись від саморобних цих дорожок, будемо вставляти всі необхідні елементи для пайки. І так, хоч автор даного радіоконструктора пропонує зовсім по-іншому це робити, я зробив ось таким чином. Ті, хто привикли паять китайські радіоконструктори, знають, що дуже зручно на печатних платах із шовкографією припаюють деталі. Свого роду це саморобна така друкована двостороння плата у нас вийшла. Ми просто повторили, як тут на зображенні. Хоча по-правильному треба було вставляти деталі, а потім виводи загинати, вигинати і спаювати. Тепер ми просто перевертаємо плату. Ось так, щас.
Правильно, отак ось її перевертаємо цим боком. І просто припаюємо, тепер вставляємо деталі і все. Так набагато зручніше, ніж загинати виводи і кожного разу дивитися на схему, можна щось переплутати. Я взяв якийсь дріт, здер ізоляцію і ось осталось зовсім трішки. Ось так багато. Ну, ви можете взяти рідний дріт звідси так само по одній волосинці, по одному дротику, багатожильний. Спершу я вирішив припаяти транзистори. Це транзистори оберненої провідності К Т триста п'ятнадцять. Дивимось В Т один. В Т один перегортаємо на схему. Це К Т триста п'ятнадцять. В Т два теж К Т триста п'ятнадцять. Ось В Т один у нас уже підпаяний. До речі, у нас справа база, посередині колектор, а зліва емітер. Ось отак він перший вже підпаяний. Підпаємо тепер В Т два. Точно так само ставиться базою вправо. Встановлюємо його ось сюди. В Т три та В Т чотири це теж К Т триста п'ятнадцять, тільки вже припаються базою вгору. Дивимося на схеми. Також В Т шість. Це у нас теж К Т триста п'ятнадцять. Але вже припаються як В Т один і В Т два. Тепер у нас дещо трошки інші транзистори лишилося припаять. Ось у нас такі транзистори. Це В Т п'ять та В Т сім, К Т двісті дев'ять Б. Ось вони такий вигляд мають. Тут у нас уже трішки по-іншому. База тут посередині, а відповідно колектор зліва, емітер справа. Тож, припаючи їх, не переплутаємо провідочки. Усі транзистори тепер припаяні. Трошки так зі сторони поки, щоб їх було видно. Порівнюємо схеми. Тепер припаюємо діод. Він у нас єдиний. До речі, з правого боку в даному випадку у нас анод, з лівого боку катод. Зверніть увагу на позначення. Тож не переплутайте. Також він по схемі і припаюється. Зверніть увагу, як я його підпаяв. Так, щоб корпус був прямо над оцим провідочком, щоб він не тулився. Тепер переходимо до резисторів, а їх у нас багатенько. Резистори прозвонив мультиметром і розпихав згідно номіналів. Також я підпаяв електролітичні конденсатори. Плюс у нас з тої сторони, де ізолятор. Також, щоб не було закорочення із виводами на платі, я їх загорнув в скотч.
Ось погляньте номінали, як вони у нас розміщені. ес одинадцять на п'ятдесят мікрофарад, ес десять у нас ось він на десять мікрофарад. І далі ес дев'ять, ось він у нас ес дев'ять на п'ять мікрофарад. І останній ес шість на двадцять мікрофарад. Всі вони ось як на схемі розміщені. Тепер переходимо до резисторів. ер один два цілих сім десятих кілоома, ер два шістнадцять кілоом, ер три сто п'ятдесят кілоом, ер чотири, ер п'ять, ер дев'ять та ер чотирнадцять п'ять цілих одна десята кілоома, ер шість, ер п'ятнадцять шістнадцять кілоом, ер сімнадцять два цілих сім десятих кілоома, ер тринадцять сімдесят п'ять Ом, ер шістнадцять триста тридцять Ом, ер вісім один кілоом, ер дванадцять дев'яносто один кілоом, ер сім сто п'ятдесят кілоом, ер одинадцять двісті сорок кілоом, ер десять два цілих сім десятих кілоома. Резистори всі запаяні, трошки в роз-, в різнобій їх запаював, ну, тим не менше, усі поставлені правильно. Тепер час перейти до конденсаторів постійної ємності. Тепер запаюємо їх. Усі конденсатори на тисячу п'ятсот пікофарад, хоча згідно схеми, щас покажу, вони у нас усі на одну тисячу пікофарад. Ну, в принципі, особливо якоїсь великої різниці ролі це не зіграє. Запаюємо. Плата повністю готова, повністю спаяна. Всі необхідні деталі на ній розміщені. Ось для порівняння. Краще так поставити рядом. Тепер давайте поглянемо на зворотню сторону місця спаювання. Тобто, як бачимо, що даний тип створення дорожок значно гарніше виглядає, красивіше, ніж якби ми просто це робили виводами. І ось поглянемо, давайте тепер сюди. Порівняємо. Перейдемо тепер до створення магнітної антени. Магнітну антенну нам пропонують мотати на паперу, який в наборі, він мені зовсім не подобається. Тому я вирізав із картонки з обкладинки зошита. Із зошита вирізав з обкладинки.
Скрутив його, змотав скотчем і намотав вісімдесят виточків. Гадаю, що вісімдесят витків буде достатньо для середніх хвиль, так як радіоприймач розрахований на дальні хвилі. І тепер потрібно ще намотати котушку зв'язку. Ну, на ній витків п'ятнадцять буде. Так, дивіться, малесенький нюанс догледів. Значить, в цьому місці має бути перемичка запаяна. У мене воно не було запаяно, і я поставив сюди перемичку, запаяв. Тому що згідно схеми, виходить, у нас два транзистора і три резистора підпаюються. Тепер воно все по-правильному з'єднано. Ну, а тут аж, звичайно, тепер провідочок, який до перемикача буде йти. Відволікся, поки ще не мотав антенну, не домотував. Значить, дивіться, клем в наборі немає. Тому я взяв з іншого радіоконструктора ці клеми на крону. Підпаяв. Ще сюди підпаять і можна ставити крону, підключати. Можливо, передбачено конструкцію, що потрібно припаювати напряму батарейку і кожного разу її відпаювати. Так, тепер буду підпаювати провідочки для динаміка. Динамік зажимається такими кругленькими зажимчиками, вони надіваються, але сюди нюанс. Тут зламаний п'ятачок, оця штучка кріплення. І немає ще одного такого зажиму. Тобто його нема взагалі, відсутній. І динамік може рухатися. Тож доведеться його додатково, мабуть, капельку клею сюди капнуть. Провідочки підпаяні, ось на динамік вони тут. Підпаяли і плату можна ставити. Ну, звичайно, живлення. Тепер, врешті-решт, настав час, коли потрібно зайнятися антеною. Зараз я одріжу котушку і намотаю ще. Намотав котушку зв'язку, сім витків. Для середніх хвиль це нормально, а п'ятнадцять витків це для дальніх хвиль. Підпаяв і, як вказано згідно схеми, і один провідочок звідси у нас відходить до конденсатора. Буде припаюватися, а ел один, магнітна антенна, буде напряму до конденсатора припаюватися. Радіоприймач повністю зібраний, але потребує ще деяких налаштувань. Якщо вставити магнітну антенну, то котушки не рухаються. Потрібно виставити котушки так, щоб він максимально хорошо працював. До речі, цікаво те, що антенна магнітна знизу у нас. Так, ну давайте включимо, провіримо. Ну, от телефона перешкоди він уже ловить. Уже шумить. Доведеться вимкнути час мережу, режим в літаку вимкнуть. Без будь-яких додаткових налаштувань. Чуть він грає, тільки що покрутив. Знайшов радіостанцію.
Упс, випала антенна. Тепер треба посувати її, щоб досягнути максимальної гучності. Ну, в общем, я зараз посовую. У мене вийшло найбільша яскравість, коли вони разом. Це означає, що сім виточків це мало. Можна іще накинути пару виточків. Зробити виточків десять, вісім, дев'ять. Ну, я цього робити не буду, мене якість звуку цілком влаштовує. Але, в принципі, гадаю, можна з нього і більше досягти.
Începând cu treizeci ianuarie la Kaufland. Pentru masaj picioare.
І повернемо його трошки в другу сторону, може так щось слово. Крім перешкод нічого не бере так.
Pentru aceste două simptome frecvente ale răcelii, siropul Herbal
Ну, доволі, в принципі, непогано. Але дуже тихо він працює.
Sept
Ну, можливо, із-за того, що ми дуже далеко.
Herbal Sept.
Час.
Dintr-o lovitură împotriva
Шоста година вечора.
E frumos să ai copii, dar ce te faci când unul își dorește o pisică și altul un căinet?
Вже темно, сонце зайшло.
Sau când unul vrea să picteze și celălalt să bată la tobe?
Проходження хвиль.
Dar când unul vrea pizza și altul paste, faci o pizza cu paste.
Ну, факт тому, що працює. Можливо, туди пізніше буде більше станцій.
De aceea îi învățăm de mici.
Ну, щось бере, якісь іще радіостанції єле-єле прориваються. Ну, в принципі, все. Іграшка готова. Отримав задоволення, дуже сподобалося його паять. Особливо, саме цікаве для мене було це із проволочок викладати цю плату. Накинув ще два виточки, але особливо якоїсь прибавки не отримав. Тобто дев'ять витків в даному випадку. Мабуть, треба пробувати виточків дванадцять. Но це я вже точно робити не буду.